Сьогодні я б також хотіла ще поділитися з вами однією книгою. Вона коротенька, проста, дуже корисна та доречна цьому тижню. Це книга Гері Чепмена «П'ять мов любові». За думкою автора, все починається з обсесивного стану. <laughs> Що це взагалі таке? Яке слово, такий стан? Це самопочуття, що пов'язане з думками, почуттями, бажаннями, які турбують людину та не піддаються свідомому контролю. Тобто це несвідома, нав'язлива стадія любові, яка триває деякий час за допомогою бурління гормонів. В цьому стані ми показуємо себе тільки з найкращої сторони, неусвідомлено бажаючи сподобатися і не помічаючи в партнері недоліків. Далі йде свідома стадія любові. Стадія, коли йде розпал пристрастей і приходить усвідомлення про те, що з тобою поруч знаходиться людина, яка складається не тільки з переваг, як раніше здавалося, а з усього. Стадія вольова, коли ви вирішуєте любити людину і починаєте працювати для стосунків. Якщо бажання працювати у партнерів взаємне, якщо вас поєднують більшість основних стовпів єднання людей – інтелектуальна єдність, соціальна, емоційна, духовна та фізична – дійте! У допомогу вам 5 мов любові. Вони знадобляться також задля прояви позитивної уваги стосовно інших людей, що надасть можливість соціального комфорту. Перше. Мова слів. Говоріть про свої почуття до людини, хваліть її, кажіть компліменти, словесно підбадьорюйте. Велике значення має щирість, а не формальність, бо знаємо, що всі люблять теплі слова. Відсутність щирості вас швидко видасть, і ви виглядатиме як той підлабузник. Друга мова – мова подарунків. Виявляйте увагу до людини у вигляді подарунків. Це не тоді, коли дарується подарунок, тому що усі люблять подарунки, а коли щиро хочеться зробити людині приємне і подарувати їй те, що зробить її щасливішою. Третя мова – мова допомоги. Це не про готовність завжди допомагати, за звичкою включаючи рятівницю або допомагаторку. Це про щиру готовність бути поруч з людиною в скрутні часи та робити для неї все можливе. Четверта мова – мова уваги. Щиро виявляйте інтерес до людини, ставте їй питання, уважно вислуховуйте, включаючись до неї повністю. Тут прокачана емпатія вам у допомогу. П'ята мова – тактильна. Це мова тіла, щирі обіймашки, поцілунки, дотики та багато чого ширшого і глибшого. Як це ж все приємно, відчуваєте?
Ну що, як вам ці мови? Яка для вас більш звична та зрозуміла? Цей допис був корисний для вас? Як завжди, чекаю вас у коментарях. Ларіса Гуріна.